Знайдемо частку десяткових дробів. Для цього треба намагатися представити цю частку як частку натуральних чисел. Що це означає? Ось, наприклад, мені треба вісімдесят дві цілих сорок чотири сотих розділити на дванадцять. Можна робити двома способами. Перенести у діленому на два знаки кому вправо і при цьому приписати два нулі у дільнику справа. І розділити вісім тисяч двісті сорок чотири на одну тисячу двісті. А можна не звертати увагу на кому, а ділити вісімдесят дві цілих на дванадцять, тому що ці числа діляться. Отже, спробуємо вісімдесят два розділити на дванадцять. Візьмемо по шість. шість на два – дванадцять, один, шість до один – сім, десять. десять на дванадцять не ділиться, але і цілі уже, кажуть, закінчились. Тому після шести ставимо кому. Отже, зносимо наступний розряд чотири. Ділимо на дванадцять. Беремо по вісім. два на вісім – шістнадцять, один пам'ятаємо, вісім один – дев'яносто шість. чотирнадцять мінус шість – вісім, дев'ять мінус дев'ять – нуль. Зносимо наступну цифру чотири. По сім. сім на два – чотирнадцять, один, сім до один – вісім, нуль. Отже, частка цих чисел дорівнює шести цілим вісімдесяти семи сотим. Розділимо тридцять шість цілих дванадцять сотих на вісім. Знову ділимо тридцять шість цілих на вісім. Візьмемо по чотири. Це тридцять два. Остача чотири. чотири на вісім не ділиться. Цілі закінчились, ставимо кому у частці. Зносимо наступний розряд один. По п'ять. п'ять у вісім – сорок. один остача, зносимо два. дванадцять на вісім по одному. Залишок чотири. Зносимо нуль. Беремо по п'ять. Маємо сорок, остача нуль. Отже, частка двох чисел дорівнює чотири цілих п'ятсот п'ятнадцять тисячних.
Знайдемо частку цілого числа сто двадцять п'ять на нуль цілих двадцять п'ять сотих. От у цьому разі треба у дільнику перенести кому на два знаки вправо, при цьому у діленому приписати два нулі справа і розділити дванадцять тисяч п'ятсот на двадцять п'ять. Перше неповне ділене сто двадцять п'ять. Візьмемо по п'ять. Маємо сто двадцять п'ять, нуль. Ці два нулі приписуємо у частку. Відповідь п'ятсот. Розділимо чотири цілих двадцять п'ять сотих на одну цілу п'ять сотих. В даному випадку перенесемо коми у діленому і у дільнику на дві цифри вправо. І розділимо чотириста двадцять п'ять на сто п'ять. Візьмемо по чотири. п'ять на чотири – двадцять. чотириста двадцять п'ять мінус чотириста двадцять маємо остачу п'ять. Цілі закінчилися, ставимо кому в частці. Зносимо нуль наступного розряду. п'ятдесят на сто п'ять не ділиться, ставимо нуль у частку. Зносимо нуль наступного розряду п'ятсот. п'ятсот на сто п'ять ділиться, візьмемо по чотири. Це буде чотириста двадцять, остача вісімдесят. Зносимо наступний нуль. вісімсот. вісімсот розділимо на сто п'ять, візьмемо по сім. Це буде сімсот тридцять п'ять. п'ять. шістдесят п'ять, зносимо нуль. шістсот п'ятдесят розділити на сто п'ять, візьмемо по шість. Це буде шістсот тридцять, остача двадцять, двісті на сто п'ять по одному. Бачимо, що це нескінченний десятковий дріб. Тому можна приблизно записати, тобто заокруглити частку до якогось числа, якщо задано до сотих, до десятих чи до тисячних, і поставити три крапки. Отже, заокруглимо частку до сотих. Це буде приблизно чотири цілих п'ять сотих, тому що перша цифра з тих, які відкидаємо, буде цифра сім. При цьому останню, яку залишаємо, ми маємо збільшити на одиницю. Знайдемо частку нуль цілих триста сімдесят вісім і нуль цілих чотирнадцять сотих.
Перенесемо кому на два знаки вправо у діленому і у дільнику. І виконаємо ділення тридцять сім цілих вісім десятих на чотирнадцять. тридцять сім ділимо на чотирнадцять. По два. двадцять вісім. тридцять сім мінус двадцять вісім. сімнадцять мінус вісім – дев'ять. Цілі закінчились. Ставимо кому у частку. Зносимо вісім. дев'яносто вісім ділимо на чотирнадцять. Беремо по сім. сім на чотири – двадцять вісім. два. Пам'ятаємо, сім та два – дев'яносто вісім. Отже, дана частка дорівнює дві цілих сім десятих. Розділимо дві цілих чотириста дев'яносто шість цілих на нуль цілих двадцять чотири сотих. Перенесемо кому на дві цифри вправо у діленому і у дільнику. І розділимо двісті сорок дев'ять на двадцять чотири. Візьмемо по одному двадцять чотири. Зносимо дев'ять. дев'ять на двадцять чотири не ділиться. Ставимо нуль у частку. Цілі закінчились. Зносимо дев'яносто шість. дев'яносто шість розділити на двадцять чотири по чотири. чотири на чотири – шістнадцять, вісім та один – дев'яносто шість. Отже, частка дорівнює десять цілих чотири десятих. Якщо виникає потреба перевірити результат, завжди можна знайти число двісті сорок дев'ять шість десятих, якщо помножити двадцять чотири на десять цілих чотири десятих. Або якщо помножити десять цілих чотири десятих на нуль цілих двадцять чотири сотих. Отже, десять цілих чотири десятих помножимо на нуль цілих двадцять чотири сотих. Маємо чотири на чотири – шістнадцять, чотири на один – чотири. сто чотири на два – це буде двісті вісім, шість, дев'ять, чотири, два, один, два, три цифри справа наліво, дві цілих чотириста дев'яносто шість тисячних. Отже, частка знайдена правильно. Повторимо правила ділення десяткового дробу на десять, сто і тисячу. Щоб поділити дріб на десять, ми маємо перенести кому справа наліво на стільки цифр або знаків, скільки нулів у дільнику. Отже, в даному випадку один нуль переносимо кому на одну цифру. Маємо нуль цілих дві сотих.
В даному випадку два нулі, значить переносимо кому у діленому на дві цифри вліво. Маємо нуль цілих сімдесят два нуль п'ять. Отже, нуль цілих сім тисяч двісті п'ять десятитисячних. Розділимо дане число на тисячу. Для цього треба перенести кому з цієї позиції на три цифри вліво. Маємо нуль цілих вісімсот чотири і один. нуль цілих вісім тисяч сорок одна десятитисячна. Розділимо п'ять цілих сім десятих на нуль цілих одну десяту. Дуже легко запам'ятати. Увага! Якщо перенесемо кому на одну цифру у дільнику, отримаємо одиницю. Тоді треба перенести у діленому на одну цифру вправо кому, виконати частку п'ятдесят сім розділити на один. Буде п'ятдесят сім. А тепер увага! Щоб поділити дріб на нуль цілих одну десяту, треба перенести кому вправо на одну цифру. Поділимо дріб на нуль цілих одну соту. Для цього треба перенести у діленому кому на два знаки вправо. Отже, маємо двадцять три цілих одну десяту. Розділимо п'ятнадцять цілих вісім сотих на одну тисячну. Маємо. Треба кому у діленому перенести на три позиції вправо. Це буде число. Це буде число п'ятнадцять тисяч вісімдесят.